Так, перехресток, вулиця Миру, вулиця Східна. Так, що ми бачимо тут?
Щось мені вже 05, чи там.
Там не ходи, майже там
Ні, ну я хочу зняти, то есть місце.
Ні, я зразу сказала правильно, а зараз вже сто разів говорю, то вже. Ну, то я зразу правильно сказала. Я то писала. Бо ж думаю, гад забуду.
З миру летів і туди.
Може обгородити тут, чуєш, щоб.
З вулиці Миру, мабуть, да, сюди в поворот не вписався. І, мабуть, п'яний був, да?
А ти був з мамою чи ні?
Ні, я не був, я приїхав тільки вітати маму.
Стекло з фари, да? Ну, то.
Але де мама?
Стекло, мабуть, фара була.
Ну, фару розбив. Ну ти по-любому щось розбив.